Народ, а хто буде оплачувати вам вашу старість? А я вам відповім: на жаль, ніхто. Солідарна пенсійна система вже не здатна забезпечити навіть нинішніх одинадцять мільйонів пенсіонерів. Про це говорить наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Його інтерв'ю вже є в мене на каналі. То хто буде оплачувати вам вашу старість? Це стосується людей, яким ще немає сорок плюс років, тим, у кого недостатньо страхового стажу. Ті, кому шістдесят, вони ще отримують якусь там звичайну пенсію, при умові, якщо стаж у розмірі тридцять п'ять-сорок років. А тим, кому двадцять, тридцять, вас забезпечувати взагалі ніхто не буде. Ну, виключенням буде, якщо ти військовий чи ти депутат. Наша країна в найближчі дні буде нести наслідки цієї війни. Пенсії інвалідам, людям, постраждалим внаслідок воєнних дій і ще багато-багато іншого. Якщо ви звичайна людина, не міністр, не політик, ви нікому старі не потрібні. Грошей на вас точно не вистачить. Тому вирішуйте це питання вже зараз. Не чекайте, що хтось допоможе. Як це вирішити, розказую в своєму закритому телеграм-каналі. Посилання є в шапці профілю. Став лайк для поширення, підпишись і чекаю тебе в телеграмі.